Чи є на Львівщині різновид омікрона стратус, чи ні. Але в нас вже є хворі, які звертаються по медичну допомогу з такими скаргами, як охриплість голосу, біль в горлі, підвищення температури тіла і загальна слабість. Власне, ці симптоми описують як найбільш характерні для різновида омікрона стратус. На сьогоднішній день є багато вакцин, які можна використовувати один раз на рік для того, щоб отримати додаткову дозу захисту проти COVID-19, особливо якщо це люди старше 60 років, особливо якщо це люди, які мають хронічні захворювання дихальної системи, серцево-судинної системи, діабет і надлишкову вагу. Тому при перших ознаках хвороби сконтактуйте зі своїм сімейним лікарем і далі дійте відповідно до його вказівок. За 31-й тиждень 2025 року в матеріалі від 25 людей було підтверджено наявність коронавірусу, і з них 6 дітей. З цих 25 16 були госпіталізовані в заклади охорони здоров'я Львівської області. В порівнянні з минулим роком захворюваність невисока, але якщо говорити динаміка потижнева, 25 хворих, перед тим їх було 15, перед тим 10, 6. Тобто ми бачимо, що є тенденція до зростання числа хворих на COVID-19. Ми виявляємо РНК віруса SARS-CoV-2. Поки що результатів типування за останній місяць ми не маємо, отож ми не можемо сказати, який саме різновид штаму коронавіруса циркулює зараз. Але ті, які останні ми мали результати, то циркулювали різноманітні штами омікрон. Чи є в нас різновид стратус, чи немає, поки що ми не знаємо, але це теж є різновид омікрона, який на сьогоднішній день циркулює, зокрема, в 6 областях України.